От як ви реагували, коли почули оцю новину про нібито атаку на вертоліт Путіна, атаку, яку успішно відбили?
Розумієте, Путін боягуз. І тому говорити про те, що він планував е, свою поїздку робочу на Курщину, не враховуючи якихось подібних моментів, і його Федеральна служба охорони це планувала, ну це, чесно кажучи, це якась небезпечна маячня. Якщо ми в це все будемо вірити, то ми просто будемо розганяти російську пропаганду. Я думаю, що вони в такий спосіб намагаються підкреслити вагу того, що він побував на Курщині і відповідним чином там діяв. Нічого в цьому екстраординарного, ну, такого немає, тому що він там приїхав, розповідав про те, що буде буферна зона, тобто анонсував бойові дії проти України, говорив багато різних дурниць, і він же був в Курчатові. Тобто це не, не лише центр е, атомників на території Курської області, але це місто, куди українці так і не дійшли, українські війська. Але ж чого він тоді не побував в Суджі, не показав, який він сміливий? Ну, це все, це все пропаганда російська, і не варто її сприймати дуже, я б сказав так, яскраво.
А на кого вона спрямована, ця пропаганда? І метою ось взагалі цього фейку що було?
Я думаю, що мета – це російські громадяни, показати, що вождь військовий, він же цар, він потужний, він все тримає під контролем, і на все спроможний впливати. Тому тут, мені здається, все якраз дуже очевидно.
Ну, скажіть, не так і очевидно, адже те, що він попав під обстріл, говорить про те, що, ну, якби не дуже так працює безпека, не все прогнозовано. Ну, такий не, не, не дуже імідж <laughs> держави великої.
Я маю... Ну, він ж показує, розумієте, як, якби у них була більше можливість спецефектів, то вони б, мабуть, збили би цей гелікоптер, показали, як Путін без парашута планує і опускається на землю. Ну, але це, не, це неможливо сприймати всерйоз насправді.
Ну, добре, тоді залишимо їх з їхніми фейками, будемо говорити про більш важливі події. Зрештою, Володимир Зеленський отримав запрошення на саміт НАТО, який відбудеться у червні, попри те, що нібито американська сторона була проти його участі. Він поїде, і на які результати ми можемо очікувати?
Я думаю, що цей саміт буде політично складний. Те, що Володимир Зеленський отримав запрошення, це тільки насамперед свідчить про позицію Марка Рютте, який е, генеральний секретар НАТО, і який, ну, чітко наполягає на цьому. Але сказати, що, ну, він настільки, знаєте, впливовий, ні. Рютте все-таки менеджер цього процесу, ну, але він займається організацією саміту. Те, що американці проти, ну так американці всерйоз будуть, я припускаю, говорити про можливий вихід з політичної організації, вибачте, з військової організації НАТО через те, що, ну, дійсно, не всі країни е, виконують норму про виділення двох відсотків В В П на потреби оборони, не всі держави-члени Альянсу. Правда, у Сполучених Штатів з цим теж не все добре, але вони, я думаю, будуть давити на інші моменти. Знаєте, ну, в цьому, в цьому полягає парадокс, що ми очікували, що в Гаагу так чи інакше потрапить на лаву підсудних Путін, а тут ми бачимо, що в Гаагу потрапить не Путін, а, власне, Трамп, і там буде говорити про те, що НАТО нікому на сьогоднішній момент не потрібно.
Ну і, власне, про Трампа, який має потрапити на цю зустріч, чи дійсно він потрапить, чи ще нас очікують сюрпризи з цього приводу. Міністр оборони Нідерландів Брекамес зазначив, що НАТО дивиться, де в програмі Зеленський може мати гарне місце. Однак про те, чи зустрінеться Трамп і Зеленський в Гаазі, він поки що не наважується сказати. От що, що значить це гарне місце і від чого залежить їхня зустріч, відбудеться вона чи ні?
Я думаю, що зустріч, якщо відбудеться, то вона буде, як то кажуть, на ногах, тому що у Трампа, ну, все-таки, як у представника найпотужнішої країни Альянсу, є багато моментів спілкування з його учасниками, учасниками НАТО. Тому е, ця зустріч потрібна, нам потрібно, розумієте, потрібно постійно доводити те, що Україна має бути, ну, не просто державою якоюсь, е, яка сама бореться проти російського імперіалізму, а вона має постійно підживлюватись, і вона тому має максимально активно працювати по цьому питанню.
Також сьогодні з'явилася інформація, що сам на саміт буде скорочений до двох днів, а в фінальному комюніке, можливо, навіть і не згадають про Україну. Це, власне, те, до чого ви говорили, про цей складний політичний процес, який буде на саміті.
Ну, це вже, це вже тренд.
Це, на жаль, тренд. Американці вже не перший раз намагаються, по-перше, поставити знак рівняння між агресором і жертвою агресії. По-друге, вони не хочуть говорити публічно про війну в Україні. По-третє, вони не хочуть генерувати якісь санкції проти Росії і Володимира Путіна, і це все стає все більше і більше очевидно.
Дякую вам. Пан Євген Магда був гостем нашої студії.